Я мала казати, вупійте сі погар води і будьте здорові. Всім привіт! Якщо ви потрапили на мій канал, я буду рада вашій підписці, обов'язково коментуйте моє відео. В першу чергу я з вами хочу познайомитись. Я Світлана, живу у мальовничому селі у Закарпатті.
І, ну, вам то не інтересно, коротше, де я живу. Ну, отже.
Я собі задумала посадити лавандове поле. Так, так, лавандове поле. У мене вже є невеличке таке дома поле, зараз я вам покажу. Це міні-поле. У дві тисячі вісімнадцятому році я купила свій перший кущик за, як тепер пам'ятаю, за п'ятдесят п'ять гривень. І відтоді моє життя і думки перевернулися. Не тому, що я стала якась там мільйонерка на лаванді, ні. Я вирішила садити більше лаванди. І на наступний рік я купила ще п'ять кущиків. Більше, так. Із тих п'ять кущиків я садила вже, вивела, скажімо так, у мене десь плюс-мінус п'ятсот саджанців. Зараз на весну я хочу ще більше, це тому що, знаєте, це затягається лаванда мене, але я її просто обожнюю. Тому я буду дуже-дуже-дуже рада, якщо ви будете за мною слідкувати, дивитись мої відео. Я вам буду все показувати про догляд, про пересаджування, про добрива, про різні вкорінювачі і так далі. Хто хоче мене підтримати, мій такий проект, можете мені написати в коментарях. Я буду дуже-дуже щиро вражена. І в майбутньому ви зможете відвідати мою таку е, міні-лавандове поле, хоча я планую дуже-дуже велике поле. Не знаю, що з цього вийде у майбутньому. Але для цього мені не вистачає ще декілька, декілька, декілька тисяч саджанців. І тому я вирішила серйозно зайнятися даною роботою, даним вирішенням цієї проблеми. Так як коштів у мене немає на купу саджанців, я вирішила їх виростити сама. І тому я вас до себе радо запрошую на свій канал. Приєднуйтесь, підписуйтесь, тому що для мене важлива кожна підписка. В наступних відео я вам розкажу про лаванду. Я мала казати, вупійте сі погар води і будьте здорові!